Всіх вітаю. Соснова кора. Іде прийомка кори на весну різної фракції. Фракція 2 см для мульчування, фракція від 6 до 10, також фракція від 4 до 6 сантиметрів. Такі маємо в продажі 50-літрові мішки. Ціна такого мішка від 120 до 160 гривень за мішок. Робимо закупку до весни. Вася, що робиш?
Приймаю товар.
Так, приймає Василь товар. Женя, а ти що покажеш підписчикам?
З Новим роком, дорогі підписчики, підписуйтесь. Ще раз вітаю з Новим роком.
Так, всім з Новим годом, з наступаючими різдвяними святами. Дякую всім за перегляд. Звертайтесь за номером телефона в шапці профіля.